Минулої п'ятниці уряд схвалив проєкт закону Міністерства оборони про перехід сил оборони на комплектування за контрактом шляхом запровадження так званих мотиваційних контрактів. Ці контракти мали би стимулювати, за задумом розробників, як цивільних, так уже і діючих військовослужбовців підписувати угоди про службу в силах оборони на нових умовах. Чи спрацює це, будемо з'ясовувати далі. З нами на зв'язку Назар Олексюк, ветеран та юрист, та Вікторія Грищук, представниця громадської організації «Інтенція», яка відстоює чіткі терміни служби. Назаре, Вікторія, доброго вечора. Вітання вам в студії. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю!
Добрий вечір, героям слава!
Перед тим, як перейти безпосередньо до розмови, спробуємо коротко нагадати, про що ж йде мова.
Контракт пропонується для солдатів, сержантів і офіцерів всіх сил безпеки та оборони, Збройні сили України, Національна гвардія України, Державна прикордонна служба України та інших. Термін контрактів від 1 до 5 років. Відстрочка від мобілізації на 12 місяців після завершення контракту за умови його укладення на 2-5 років. Щорічні фінансові бонуси та додаткова щомісячна винагорода за участь у бойових операціях. Нові контракти зможуть укласти громадяни, які перебувають в запасі, та резервісти, мобілізовані військовослужбовці. Воїни, які вже служать за контрактом, матимуть змогу переукласти їх на нових умовах.
Перше запитання в мене до Назара Олексюка. Назаре, от дуже просте запитання. Якщо мова йде про альтернативу системи мобілізації, яка, я скажу так, дуже м'яко, далека до досконалості, то чи це спрацює, чи дозволить залучити більшу кількість військовослужбовців до сил оборони за допомогою оцих мотиваційних контрактів?
Ну, слід почати з того, що подібна практика вже існує. У нас законодавством передбачені строкові контракти і передбачено право звільнитися з військової служби по завершенню дії такого контракту, який був укладений під час воєнного стану. Тобто воно, в принципі, працює за подібним лекалом, воно має подібні гарантії преференції, які обіцяються цими нововведеннями. Єдина відмінність полягає в тому, що згідно цих змін, які пропонуються, пропонується надавати право особам, які звільнилися з військової служби по закінченню такого контракту, на відстрочку. Адже на сьогоднішній день військовослужбовці, в яких строк контракту закінчився, які мають право звільнитися, потрапляють в замкнуте коло, адже після звільнення при постановці на облік до ТЦК вони одразу призиваються як за мобілізацію, тобто коло замикається. Така реформа, яка пропонується, вона вирішить це питання, вона дасть можливість, ну, я так гадаю, наблизитись до того, що називається строками служби, яких на сьогоднішній день немає. Але чи буде воно сприйнято суспільством як заклик і як, наскільки воно буде цікавим, дуже важко спрогнозувати, адже буде дуже все залежати, по-перше, від фінансово-економічної складової даної реформи, а також найголовніше від того факту, чи особа, яка уклала контракт, буде прив'язана саме до конкретного місця служби, а не потенційно може бути переведена туди, де вона була не готова проходити службу. Тобто, якщо це...
Ну, власне, деталі щодо грошового забезпечення, так само як от таких нюансів ми ще не знаємо, ми можемо лише наближено припускати, як це буде. Але як ви вважаєте, чи будуть перепідписувати контракти чинні військовослужбовці, які зараз є мобілізованими? Як ви вважаєте?
Я думаю, що так. Я думаю, що так. Все буде залежати від того, наскільки будуть військовослужбовці розуміти, що війна затягується, адже доведеться служити невизначений період часу до оголошення демобілізації. Коли це буде, ми не знаємо, навіть не можемо здогадатися. Очевидно, що укладення таких контрактів дасть можливість їм хоча б мати для себе визначені терміни служби.
Угу.
Але, на мою думку, ця реформа стосовно контрактів має на меті перевести армію на більш контрактний склад, щоб у випадку гіпотетичного завершення, припинення бойових дій, коли буде демобілізація, щоб більша маса військовослужбовців все-таки далі залишалася на військовій службі, що нам буде дуже необхідно.
Вікторія, я, представляючи вас, я говорив, що ви є представниця громадської організації «Інтенція», яка достатньо давно і дуже послідовно виступає за впровадження чітких термінів служби для військовослужбовців, особливо тих, які служать вже четвертий рік поспіль, а то й 11-й рік поспіль. Як ви сприймаєте таку новацію? Чи допоможе або чи посприяє це принаймні залучити більше військовослужбовців, щоб принаймні змінити тих, хто вже служить четвертий або 12-й рік поспіль?
Так, дійсно, ми з 23-го року послідовно займаємось цим питанням, відслідковуємо всі зміни, нововведення. Перш за все, хочу сказати, що загалом те, що почалися розмови про терміни служби і хоч про якесь владнання цього питання, це, звісно, плюс. Інша справа, що у нас є дуже багато застережень до цієї інформації, яка вже є опублікована. Ми не знаємо всіх умов контрактів, але лишається дуже багато запитань. Перш за все, запитання про вибір терміну контракту. Там вказано в цій інформації щодо законопроекту, що це буде 1, 2, 3, 5 років. Хто буде обирати цей термін? Чи не буде примусу діючих мобілізованих чи діючих військовослужбовців на інших контрактах до підписання саме контрактів там на термін 5 років, а не 2 роки?
Угу.
Плюс, дійсно, в нас є питання щодо мобілізованих, тому що звучить непогано, 2 роки служиш, рік відпочиваєш. Але не варто забувати про те, що в нас є люди, які служать з 22-го року, а дехто ще довше. Для них ця схема буде виглядати 6 років служиш і один день відпочиваєш. Тому ми зі свого боку вважаємо це несправедливим до людей, які в найкритичніший момент насправді стали на захист країни, і вважаємо, що добре було би враховувати цей термін попередньої служби.
От.
В ідеалі, звісно, щоб це було, наприклад, відсрочка, прям в ідеальному ідеалі відсрочка дорівнює терміну служби, або хоча б відсрочка дорівнює половині терміну служби. Але також щодо цієї відсрочки, поки немає інформації, чи буде вона надаватися автоматично, чи для її отримання військовослужбовцю потрібно буде звернутися в ТЦК, подати документи і чекати на підтвердження цієї відсрочки.
Угу.
Тут знову з'являється оцей ризик часовий, коли не буде автоматичної відсрочки в людини, і вона знову може бути мобілізованою. І також є величезний ризик щодо примусу до підписання цих контрактів. Ми розуміємо, що примус є незаконний, але також розуміємо те, що дуже будуть схиляти мобілізованих добровольців до підписання контрактів, щоб потім назвати їх відповідно професійними військовими і там вже поводитися відповідно з ними. Тому насправді питань є дуже багато, і ми сподіваємося, що народні депутати при розгляді цього законопроекту врахують ці питання і зроблять цей закон справедливим не лише по відношенню до людей, які будуть з нуля підписувати ці контракти, зараз іти в армію, а й до людей, які служать вже тривалий термін, бо тут важливо. Ви запитуєте, чи будуть люди підписувати контракти? Як на мене, це дуже залежить від того, як вони бачать ставлення до діючих військовослужбовців.
Справді ще дуже багато залежить від розробників законопроєкту, тобто народних депутатів. Зрештою, ми для того і проводимо ці ефіри, аби донести думку людей, які послідовно розуміють, про що йде мова, і військовослужбовців, про їхні потреби. Назаре, от до вас запитання. Ми говоримо про, Вікторія щойно говорила про примус, але ми поговоримо з вами про мотивацію, про грошову мотивацію. Ми дійсно не знаємо чітко розмір цього грошового забезпечення при підписанні контракту. Все це також залежить від багатьох-багатьох факторів. Але от президент у листопаді казав, що у нових контрактах базову зарплату військовослужбовців, тобто те саме грошове забезпечення, планують підвищити до 50-60 тисяч гривень. Це, власне, база плюс бойові, які, до речі, також обіцяли підвищити. Щоправда, ми не знаємо, як і за якою системою. От якщо взяти оцю суму 50-60 тисяч як базове грошове забезпечення, чи може бути це додатковим аргументом, який допоможе визначитися на користь оцього контракту мотиваційного для військовослужбовця?
Ну, як показала практика контрактів 18-24, буквально цьогорічно, нещодавно, то очевидно, що розмір грошового забезпечення не є визначальним чинником для військовослужбовців взагалі служити, так?
Угу.
І бажання служити де-інде. Головні чинники для військовослужбовців – це є розуміння того, хто ними командує, адекватне командування, професійне, розуміння того, що їх, вибачте за слово, не кинуть в небезпечний момент, і вони не будуть ризикувати своїм життям та здоров'ям. Це є раз. Друге, це є слід надати можливість адекватного переведення між підрозділами, що на сьогоднішній день є дуже великою бідою, наслідком чого є оця масова картина СЗЧ, яка насправді не відображає.
Бажання чи небажання захищати країну – це швидше спосіб перевестися в інший підрозділ, якщо всі інші механізми заблоковані.
Так.
Так.
Проблема переведень створила проблему СЗЧ. Мотивація буде там, де буде розуміння, де військовослужбовець служить, як він служить, хто ним командує і на що він може розраховувати. А що стосується грошового забезпечення, то хотів би нагадати, що прийнято закон про державний бюджет на 26 рік, де взагалі жодним чином не передбачено ніяких збільшень видатків на...
Ну, Назаре, я знову ж таки дещо вступлюся за президента чи за розробників цього законопроекту. Всі вони стверджують, що все це залежить від підтримки Заходу, зокрема Європи, що це Європа повинна фінансувати підвищення грошового забезпечення силам оборони, оскільки в бюджеті станом на зараз цих грошей немає. От Вікторія частково торкнулася цієї теми, і я хочу її розвинути, пане Назаре, з вами в розмові. А от як бути з тими, хто не захоче підписувати такий контракт? Як це буде виглядати і на практиці, зокрема, коли поруч одні й ті ж самі завдання з одним і тим же самим навантаженням буде виконувати людина, яка отримує 20 тисяч, і людина, яка отримує 60 тисяч грошового забезпечення, тобто звичайний мобілізований і новий контрактник, називаємо його так. Чи не породить це чергового розмежування або розшарування в силах оборони?
Так, це може породити розшарування. Прикладом такого розшарування була ініціатива виплати 1 мільйону молодим військовослужбовцям, які були призвані або долучились до сил оборони після 24 лютого 2022 року, де держава виплачувала всім, хто брав участь в бойових діях 6 місяців, 1 мільйон. Це викликало насправді розшарування у тих, хто під ці категорії не потрапляв, хто старший по віку, хто звільнився до цього моменту. Тобто практика таких ініціатив показує, що вони можуть мати негативні наслідки. Звичайно, що це підриває мотивацію.
Ну, я прогнозую, що якщо буде така, так скажемо, фінансово-грошова нерівність між військовослужбовцями, слід буде очікувати певних судових прецедентів, судових рішень, адже тут простежується гіпотетичне можливе недотримання принципу недискримінації і рівності, адже не можуть бути одні в кращих умовах за інших.
Угу.
Тобто цю проблему доведеться вирішувати. Якщо її не вирішать, то очевидно, що будуть суди.
Вікторія, до вас запитання, мабуть, останнє запитання нашої розмови на сьогодні. От ми маємо такі дуже жорсткі рамки чи параметри. З одного боку, це очевидний брак коштів в державному бюджеті на виплату або на підвищення грошового забезпечення та бойових. З іншого боку, ми не спостерігаємо, даруйте, це теж очевидно, ми не спостерігаємо особливо великого бажання серед цивільного населення іти і замінювати тих, хто вже воює четвертий рік поспіль. З іншого боку, ми бачимо поступове виснаження тих, хто здійснює свій обов'язок по захисту батьківщини. На вашу думку, як би це виглядало, знову ж таки, в ідеалі? Як зробити так, щоб і замінити тих, хто вже служить, і не послабити сили оборони та лінію фронту загалом?
Ну, насправді на сайті, в тому числі інтенції, ми маємо розроблені наші пропозиції детально, як би могли виглядати ці критерії встановлення чітких термінів служби. Моя особиста думка, найбільшою, найкращою мотивацією долучення нових людей до Збройних сил України буде справедливе ставлення до тих, хто вже є в Збройних силах. І нам дуже важливо, щоб не лише ті, хто підпишуть нові контракти, а й мобілізовані, щоб вони поступово поверталися в цивільне життя. Тоді ті, хто зараз є цивільними, вони будуть чітко бачити, що армія – це не обов'язкова дорога в один кінець. Зараз дуже мало, на жаль, ветеранів повертається в цивільне життя. Нам це складно, це важко, але нам варто зробити так, щоб мобілізовані мали теж можливість повертатись в цивільне життя і своїм прикладом показувати, що ти можеш піти в армію, воювати, захищати країну, і ти можеш повернутися. Вони мусять повертатися, виховувати дітей, навчати їх в школах і змінювати оцей наш загальний суспільний наратив. У нас є дуже великий страх зараз в суспільстві перед службою в армії, дуже багато упереджень. І держава зі своєї висоти дуже мало робить для цього, щоб подолати цей страх і ці упередження. І водночас суспільство теж замало робить для цього, щоб подолати оці упередження цивільного населення, долучення до Збройних сил України.
Ми, як телеканал «Перший західний», робимо все для того, аби подолати ці стереотипи.
Поки може. Я дуже вдячна вам насправді, що ви піднімаєте.
Зокрема, сьогодні в нас в ефірі Назар Олексюк, це ветеран, який справді пройшов військові дії, справді повернувся і зараз є засновником ветеранського бізнесу. Назар Олексюк, ветеран, засновник ветеранського бізнесу та адвокат, та Вікторія Грищук, представниця громадської організації «Інтенція», були гостями цієї частини нашого ефіру і обговорювали ми можливості, позитиви та можливі негативи від нових контрактів, які пропонує Міністерство оборони.